Всім привіт! Ви на каналі VloGtime і з вами я, Хван Лісода, а це чумацький шлях. <laughs> Сьогодні у нас трохи незвичний для вас день, день окремо. Ось, Аля все, що може, зніме на телефон, а я беру з собою камеру, бо у мене, типу, цікавіший день. Але зараз ми все ще разом, ми їдемо, я везу Алю на стрижку,
Бо я тупа дура.
щоб вона не загубилася.
Бо я тупа дура.
<laughs> Після цього вона поїде на тату, а я піду гуляти з Елі, дівчинкою, з якою я познайомилась в інстаграмі. Отак от. Коротше, у Алі є такий прикол, що вона не вважає, що вона в Києві, поки не опиниться десь на Хрещатику. Тільки на Хрещатику, не десь, тільки на Хрещатику. І ось ми на Майдані. Ти в Києві? Вона в Києві. Коротше, поки я чекаю на зустріч з Елі, я розкажу вам, як ми ходили з Алею на стрижку. Коротше, її перукар, в якого вона стриглася, він знаходиться недалеко від Маріїнського парку, недалеко від Верховної Ради. Ми йдемо, йдемо пішки від метро і натикаємося на блокпост. Там якась шуміха, якийсь дід, якийсь спочатку по посилки, потім виявилось, що він не по посилки, а, а йому пенсію треба отримати. Коротше, мутний. Його стопнули, почали дуже перевіряти, і у нас ніхто не заглядав в телефони, ми, ну, типу, в Дію, ми просто пройшли повз. Ми пішли, Аля постриглась, я посиділа в кафешці, і збираємося виходити через блокпост теж до метро найближчого. А нам кажуть, типу, ви є в списках? І ми такі, а, в яких списках? І вони такі, ага, понятно, а куди вам? Ми такі, ну, до метро. І нас направили до іншого метро, бо там, де оці блокпости, там певна територія, на якій не можна ходити. Ми там ходили. Я дуже вибачаюсь, якщо не можна було, бо, скоріш за все, не можна було. Ми не знали, ми випадково нас просто пропустили, тому сарямба.
Коротше, ми ходили там, де не можна. Клас. А зараз я отако біля Макдональдса красивенько стою, чекаю Елі. Це, е, якщо ви дивилися моє відео з дня народження з розпаковкою книжок, це моя знайома з Києва, яка присилала мені листа, і з якою ми, можливо, сьогодні станемо подружками. По переписці, як ми домовлялися зустрітися, я зрозуміла, що вона дуже комфортна, дуже класна. І я дуже сподіваюся, що нам буде класно, комфортно погуляти, бо ми будемо гуляти два дні. Повністю я віддала саме їй, бо, ну, я не знаю, вона така класна, така комфортна, така естетик. І плюс до всього вона була дуже теж зацікавлена в зустрічі, вже придумала, куди ми підемо, що ми робитимемо. Коротше, класно. Я чекаю. А ще, як сказала Юля, треба їздити і ходити за мною, тому що всі пригоди тягнуться за мною. Я після того, як ми підстригли Алю, поїхала сюди чекати Елі і зайшла в Макдональдс взяти каву, бо я змерзла і хотіла трохи погрітись. Ось. А ще я зранку випила колу, і мені було не дуже добре, тому я хотіла саме чогось типу лате. І я туди заходжу, замовляю собі кавуську, чекаю. І бачу, типу, персонал спускається з другого поверху, заходять на кухню, де була всього пара людей. І, типу, там один чувак щось каже, і всі такі о, починають радіти, хлопати. Він знову щось так каже, і вони знову о, і так тричі. Я так розумію, у них там на нараді щось прикольне сталося. Ну, коротше, клас. І, типу, я не знаю. <laughs> Просто прикол. Я туди прийшла, і там отак от сталося, прямо на моїх очах, бо моє замовлення було буквально єдиним в цей момент. А ще я дуже сподіваюся, що я нормально себе знімаю, бо ця камера цілий день в моїх руках вперше в броні я забила на цей хер і е, взагалі не знімала. Тож, е, побачимо. Але я дуже хочу навчитися, щоб робити Алі ще більше контенту на наш YouTube, бо він все-таки наш. Ось, і, ну, якби, так. Мені треба подружитись з цією шайтан-машиною. Ну, а ще, поки я стою і чекаю, якщо вам було цікаво, як загоюються мої губи, то я покажу вам фотку. Якщо не передумаю, тому що це жахливо, вони е, лущаться, дуже сильно тріскаються, облазять, але мене попереджали, що так буде, це ок. І е, я просто вже чекаю, коли цей період пройде, і у мене будуть просто гарненькі губки. Я її бачу. І... Ти така гарна.
Дякую, ти теж, вибач, що запізнилася.
А, ми загубились.
Мені нас видно?
Ми можемо говорити. У нас всі влоги такі.
А. <laughs> Та, і кримсько-татарську я прям так не вчила, що ну, можна крізь цей знімала там своєю мовою. Та, і ще якась, наче, теж була, але я не пам'ятаю, мені просто я дуже зраділа, що кримсько-татарська, тому що, ну, тобто і водночас, що це, тобто, що вони Україна, але їх також треба вивчати як окремий
Угу. Угу.
розділ, можна сказати, в історії.
Найкраще, що тут написано. Отак от. Запам'ятовуємо всі. І... І переходимо на перше посилання під відео, донатим. Ясно? Ясно. Боже, мене сліпить сонечко, тому давайте отак от вас посліпить сонечко. <gasps> Дзеркало клас. Ми забрели на дах. Коротше, я сьогодні ходжу по всім місцям, де не можна, тому, да. Я тітці дала цю штуковину. І вона така, вона рухається за мною.
<laughs> Вона за мною слідкує.
Да. Давай. О, тримай.
А ну. Знаєш, це страшно виглядає, коли ти, знаєш, наче як монстр такий, знаєш, за тобою слідкує.
У нас на роботі є такі величезні роботи, які теж так, типу, рухаються. Вони такі страшні, я їх так боюсь.
Знаєш, він наче за тобою слідкує, знаєш, і ще оце дуже схоже на око, знаєш, прикрите, і такий жік, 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 жік.
Угу. Тому Аля мене постійно б'є, бо я дивлюсь на екранчик, а не в камеру. Я кажу, я не можу.
А. <laughs> Він на мене дивиться.
Так, я не можу. До речі, якраз поки знімаємо відео, у мене є маленький подарунок.
Так?
Так. Так, по-перше. Я побачила це в чеському магазинчику, і мені здалося дуже милим.
Кого там?
І чомусь проасоціювався з тобою. Аксолотл.
О, блін. Дякую.
Не знаю, що ти там будеш писати, але
Плани. Знаєш, ен ем те, і тут все закреслено.
по-друге, так, просто.
<laughs>
По-друге, чеська шоколадка. Має бути дуже смачна.
О, дякую.
Я просто пробувала таку ж, але іншу.
О,
Ну, типу, оригінальний смак.
блін.
І лист.
О, блін. О, оце ти чисто за цей.
Я люблю писати листи, тому задизайнила.
Раз прочитаю то це. Блін, ну такий класний, дякую. Дякую тобі.
Просто я одразу Алі така, так, я маю щось зробити.
Плюс подаруночок.
Я напишу листа, я куплю щось солодке.
І все одразу дякую.
Ми зайшли в дуже, дуже класну кав'ярню, книгарню, все разом. Ага, якби ще камера рухалась. Тут все таке класне. Ми взяли собі кавуську і зробили, давай, отак, отаку красу. Так, буду зараз як Аля. Вчимося. Отак от. Коли Аля має її при собі, то я зазвичай цим не займаюся.
Все в її руках просто.
Так. Я така, типу, ну, камера.
Ну так, хай знімає.
Камера знімає, камера працює. Нащо мені напрягатись?
Так, до речі, згадала ці картки. Зараз. Ще картки якось додамо. Ой. Не прикольно, що в мене постійно ж це Хан і Хьонджин випадають. Це тільки Мінхо окремо купила, але Мінхо підходить, наче сюди.
Угу. Прям дуже.
Рожевенький, Кімінні, Хьонджин, ще один Хьонджин, Хан і Синмін.
Вау. Я частину цих карток навіть не бачила.
Оці. Да? Ну, у мене оця з альбому, а, і оця з альбому, і оця з альбому.
Клас. Угу.
Тобто у мене Five Stars і... Боже, ні, стоп. Five Stars і після цього з рожевеньким Rockstar.
Угу.
Так, Maxi Rockstar.
Найгаліміше. Ну, типу, в плані.
Да, да. А оці, оце я викупила у М'юшки в, в Твіттері, тобто вона якось така, блін, якась прикольна карточка, типу, чого ніхто не купує, і вона там скільки, за вісімдесят гривень, я така, боже, тоді купую.
Давай. Давай.
А, а оці дві, там я коли замовляла в Нідерландах е, е, картки, то там можна було за п'ять євро рандомну картку, тобто просто ж ти обираєш, е, який, який гурт.
Вау. Угу.
Ось, і я вибрала один гурт G-Idle, один е, цей, і в мене отак випало.
Клас.
І оця єдина найдорожча, це за тринадцять євро.
По ній видно.
Так. Вона така, я просто така розумію, що е, в альбомах в мене навряд чи випаде Мінхо, тому, блін, дайте мені хоча б одного Мінхо бути сто відсотків.
У мене, до речі, раніше, коли я думала, що мої біаси це Хьонджін і Фелікс, вони випадали, ну, просто на easy.
Угу.
Коли я зрозуміла, що все-таки Хьонхо, стало трохи тяжче. Але Хьонджін продовжував випадати, просто трохи вже більш.
Угу. Блін, це сумно.
Я дуже залежна від Кока-Коли. Дуже сильно.
Це прям, я дуже розумію.
У мене, мабуть, кожен тиждень хоча б одна пляшка є. Ну, але це на двох зали двохлітрова, але вона п'є не так багато, тому півтора літра можна вважати.
Угу.
Ось, іноді по декілька на тиждень. От. Ну і плюс я, якщо мене щось цікавить, я дуже в це вливаюсь, і Аля мене за це просто ненавидить.
Угу.
Вона не може дуже довго слухати розмови на одну і ту ж тему, їй треба перемикатись.
Угу.
А я можу годинами говорити там умовно про книжку, прям до деталей.
Угу. Угу.
Або зранку. Мені така херня приснилась. Яка? І прям до деталей. Ну, коротше, там був синій паркан з отакими квіточками. Зараз я найду тобі покажу, з якими конкретно.
Угу. Там ще були наліпочки якісь. А, точно, я напишу, що він там ще написано.
Та.
І знаєш, і ти ще до самого сна не доходила, але описала паркан.
І Аля просто така, блядь, три години обговорюємо п'ятихвилинний сон. А книжки це взагалі.
Та, оце розумію.
На цьому ми стикаємося через те, що е, ось як у тебе було сторі, тільки у неї тривожність, а у Алі ця фігня, е, типу, вона не може довго слухати, а я їй прям цілі подкасти роблю.
Угу. Угу. Угу.
І іноді мені здається, що вона не зацікавлена, і мені неприємно. Але потім, наприклад, я їй розказую про книжку, яку я думала, я не читала.
Угу.
А вона каже, але ти її читала. Ну, ще коли кацапською читала, ще там шість років тому, ти ж її читала.
Угу. Угу.
Я така, серйозно? А я не пам'ятаю, ну, жодної деталі з книжки. Я її перечитала всю, і я не пам'ятаю взагалі нічого.
Угу.
І Аля така, та, я точно впевнена, що ти мені про неї розповідала. Ось прямо цей момент пам'ятаю.
Угу.
Е, каже, хочеш спойлер? Я кажу, ну давай. І вона реально каже те, що там далі відбуватиметься. І я така, ага, значить, все-таки читала.
Ого.
Типу, вона запам'ятовує, але в моменті вона виглядає незацікавленою.
Угу.
І, і мені неприємно.
Не начала.
Вона слухає, але не реагує.
Да, оце якраз.
І тому я думаю, що вона не слухає.
Блін, ну це прям найсумніше. Тобто, е, але все одно, типу, знаєш, коли щось таке щодо книжок чи щось таке, коли у нас, знаєш, протилежні думки, то я така, типу, е, типу, ок, якщо я запишу, типу, щось таке.
О.
Тобто, е, Тес Геррітсен просто одразу відпала, тобто я їй не розказувала, тобто така, я просто там кажу, блін, я це читаю Тес Геррітсен, така класна, така це, вона така, без деталей, добре, просто кажи, що класно, без деталей, без маток, без вирізання мат. Просто все класно. Я така, добре, просто класно, мені подобається, там якісь моментики, якісь там, я не буду тобі казати, які, але класні моментики.
Я так завжди роблю, коли вона не готова слухати. Я починаю така, коротше, я в книжці прочитала. І вона така, Я кажу, я просто хотіла сказати, що головний герой мудак. Просто, щоб ти знала на майбутнє, коли я буду ще щось про нього казати, він мудак. Вона така, угу.
Мгм.
І я така, все. Я йду далі читати.
Та, ну це часто такі, знаєш, коли ти намагаєшся якось прощупати, тому що, блін, ну якщо зараз скажуть, що ні, це, блін, це сумно. Але якщо скажуть тато, то ти побачиш по обличчю, що людина не зацікавлена.
Та. А так? Та, я так, типу, якби мені і ні не сказали, і я не зробила те, що могло би зіпсувати настрій.
Угу.
Все.
Да. Ми якраз так викрутились.
Угу.
І, ну, так, далі читати, і потім така, знаєш, в голові така, блін, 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 хочеться обговорити, там, чик-чик-чик-чик.
Так. Я просто, коли ми тільки зустрілися, я така, у мене в голові думки, що, типу, ну, щось трохи вайби чимось схожим. І чим далі, тим більше я така, боже, ви такі ми.
Так, ну так реально, навіть прикол в тому, що в стосунках, тобто, що те, що це схоже, тобто, знаєш, по вайбу. Тобто, оце ж, знаєш, що е, в деяких моментах ми з тобою прям дуже сильно схожі, а в деяких прямо так, що ви там сторі, або я це з Аллою, так просто, знаєш, так, якась така динаміка навколо.
Угу. Так, так.
І це просто таке, знаєш, це так мило і так прикольно, тому що, ну, в мене, а, ну, це ж друзі, то оце ж такий прикол, що, знаєш, наче відчуваєш, що ти водночас схожий з, дру- з людьми, але водночас і не схожий. Тобто, що якось, ну, розумієш, це людина якась інша. А тут я теж, коли ти починаєш там розказувати там, е, про твої стосунки, про тебе, там, про якісь такі ситуації, і я така, бля, а в мене те саме.
Угу. Так, схоже. Боже. З того, що не увійшло в відео, я вам покажу отут картиночку, фотічку. Ми з Елі обмінялися підписами в книги. Це так класно! Це була спонтанна моя ідея, але потім, е, ну, ви знаєте, як я загораюсь всім, тому я одразу така, да, я мріяла про це все життя, з народження. Ще читати не вміла, вже така, та, треба обмінятися з нею підписами в книги. Ось. А тепер ми стоїмо на Хрещатику і чекаємо, поки Аля запхає булку в кишеню і нарешті приїде до нас. Ми вже зловили бідненьку, побитеньку, і тепер гуляємо разом Хрещатиком, бо у Алі е, все, що не Хрещатик, не Київ.
Хай! Да.
І нам треба погуляти тут. А, ну він на тобі. Поговори.
Чувак, блядь, не вийобуйся. О, привет. Здорово.
Такі ми всі красиві.
Різнокольорові.
Ми це ви, ви це ми. Ми ходили, yes, ми ходили в Кім-Кімчі.
Hi, bitch.
Отако. Отако. Зараз. Ай, блядь, я тобі скільки відео в обрані додала. Отако.
Є.
Ага, приблизила, да. Клас. Коротше, ходили, поїли, попили і тепер ідемо всі на транспорт.
І вигнали.
Та нас вигнали, сказали, ну ми через півгодинки вже закриваємося, і ми такі, ага, понятно.
Йобайте.
Це до кльової
Факт. А, от. Е, тому ми йдемо на транспорт. Останні півгодини ми сталкерили маршрутку для Елі. Ну, на метро нам похуй. Тому йдемо ловить маршрутку. Якщо вона проїде, автобус. Якщо проїде, наб'єм їбало. Отак от. Коротше, ми посадили Елі на автобус і самі проїхалися на метро. Ми встигли на перехід між станціями. На один не встигли, він вже закритий був, але там був відкритий ще інший, і ми пішли ним.
Є.
Ось. І нам не довелось пішки чалапать додому. Я дуже рада, бо у мене дуже болять ноги. Вони відвалюються, я вже стара, ми обходили весь центр. Просто місцями двічі. І ми вже майже прийшли додому. Алічка, біднесенька, де ти?
Да. Я отут.
Коханенька моя манешенька, розкажи.
Ось вона я. Та мене там катували, били неймовірно сильно, різали ножами, щоб мені вирі. Коротше, татухи, знаєте, як болять? Сука, як йобаний опік. А я опіки постійно маю. Ми з ними друзі, блядь. Я і опік, я... Блядь. Я і пантенол — це нероз'єднувальна штука, понімаєте, да? Ну, коротше, все, на.
Ось, і тепер ми такі біднесенькі, одна стомлена, інша побита. Йдемо додому. Додому йдемо. Будемо спати. Так. Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Хван Лі Сода. Сьогодні другий день моїх прогулянок з Елі. Сьогодні я буду фоткати Зізі і Торі, і о, потім фоткати Зізі, а вона мене. Хм. Отак от, після вчорашнього у мене благополучно відвалились ноги. Я лежала перед сном і вмирала. Мені хотілося плакати від того, наскільки сильно вони болять. Але зараз все окі, тому... Тому я думаю, якось переживу цей день. Взяла отаку бандуру, щоб не тягати рюкзак, о, рюкзак, фотоапарат на собі. Ось, і вже виходжу, бо вже час, а я капуша йобана. Я вийшла, іду до метро, трохи з запізненням, але наскільки я знаю, Елі теж трохи запізниться, тому все ок, maybe. От. М- Чому я запізнилась? Бо я не могла зібратися. Потім, коли я вже зібралася, я дізналась, що о, у мене не підключений мобільний інтернет. Ось, я його поповнила, але не підключила. Довелося повертатись на наш поверх, щоб підключитись до Wi-Fi і підключити інтернет. І зараз ще одна проблема, те, що на дворі дощ. Ось знову починається, а у мене нема парасольки. Ока, ока. Е, а ще я в окулярчиках, і мені доведеться їх знімати кожного разу для оплати чогось. Бо мій Apple ай ді не хоче визнавати в мене в окулярах. Отака хуйня. Отакий початок дня. Знову таки репортаж з Макдональдса. Я чекаю Елі. І що я хотіла сказати, мені ще треба знайти десь в найближчі два дні, де купити гарні листівки, бо я вже бачила декілька місць, але жодна мені не сподобалась. Але я маю привезти Делічки листівочку, тому, тому у мене є всього два дні на це. Треба постаратись і знайти щось справді вартісне. Справді, ну ось, для Делі, щоби вайбило. Да. Тому що вона мені на моє прохання з Берліну привезла цілих дві. Е, милу, ну, гарну і милу смішну. І якби, ну, я теж хочу щось прям підібрати, але все якесь таке не таке. Я сподіваюся, я знайду щось ідеальне. Коротше, ми зустрілись всі разом. А, отак от. Аля, тебе тепер не видно.
Да, я тут.
Блять.
<laughs>
Почекайте. О.
Yes, I am.
Отак от.
Hi.
Всі разом зустрілись, посиділи в кафе, нічого не знімали, нічого не фоткали. Зараз вийшли на вуличку отаку гарну. Зробили, ну, фотічок так двісті, maybe сто, я не знаю. У мене фотік сів. От, і все, на цьому влог все. А що ви думали? Думали, тут довго буде? Ні, ніфіга.
Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео.
Та ні, ну я буду щось знімати, там влог на три хвилини.
Та.
Ось, та, ну, maybe по дорозі додому познімаю вам Київ. Клас. Це гноменя Аля. Вона сьогодні не в настрої. Це Торі.
В настрої.
В настрої. А це Елі.
Вона гетеро. Торі гетеро, але вона її дівчина.
А це я.
Під, під прикриттям. Так.
Ти правда така. Така донбасянка. Але в хорошому сенсі.
Отвалила. Отвалила. Отошла. Що, що хотіла? Що хотіла?
Якщо що, вони дуже круті, підписуйтесь на них.
Але вони гетеро.
Ви теж на, на, на них теж підписуйтесь. Так, вони теж гетеро.
Та ми лишимо посилання.
Ми всі гетеро.
Так.
Не геї.
Да. Ні, не думайте.
Братанок, не геї.
Да.
Да.
Це повний.
Добре, тепер, тепер на нуль п'ять.
Мене Аля часто так фоткає, тому.
Себе. Так. На нуль п'ять це просто найкраще. Це база, база, ґрунт, фундамент просто.
друге січня, дев'ятнадцята тридцять. Гра на нервах.
Коли, коли? Ми таки не зрозуміли, про що, яка, яка гра, яка, що, яка, яка, який канал?
двадцяте січня, дев'ятнадцята тридцять.
Гра в кальмара?
Краш-тест для мозку.
На якому каналі?
Гра на нервах.
А, а як називається?
Я щось я не добачаю.
Я, я...
Де ти бачиш, де саме написано?
Де ти це знайшла яку цю інформацію взагалі?
Гра на нервах. Увага! Не забудь, не забудь, гра на нервах.
Це тобі хтось знайомий сказав? Я, я не чула про таке.
Мої плюси, мої мінуси, що не поняла? Це вообще
Коли
І так, ми з дівчатками дуже мило попрощалися в метро. І зараз йдемо в сільпо. Десь біля нашого дому, ми його загубили, але ми йдемо. Бо у нас вдома майже немає їсти, і я хочу Кока-Колу. Ось, і ми йдемо в сільпо. До речі, ти впевнена, що то був наш дім?
Короче, ні.
Ось. Ну і що вам ще раз сказати? Е, Елі і Торі дуже комфортні. Аліна і Віка взагалі. Але для вас вони Елі і Торі. Ясно? Вони дуже комфортні, дуже класні, і мені дуже сумно, що ми в Києві всього на тиждень і не вийде зустрітись, погуляти ще. Бо я би гуляла з ними кожен день. От, і, в принципі, Елі теж була рада, що ми зможемо цілих два дні поспіль погуляти. І Торі дуже хотіла з нами побачитись, причому з нами двома.
А, я теж тут є.
Так. І отак от класно. А вам дякую за перегляд сьогоднішнього відео.
Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.
Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І не забувайте про перше посилання внизу, донатьте.
Фонд «Повернись живим».
Yes.
Донатьте, щоб ми перемогли ворога якнайшвидше.
Ну, а вже під цим посилання на наші соцмережі, на всіх, з ким ми там гуляли, maybe. От, і так, все, бувайте, ми пішли спати.
Хай! Bye!